Друзі, вітаю на Українській правді. Це формат УП Live. Далі будемо говорити на теми, безпосередньо пов'язані з фронтом. Чому соцопитування каже, що українці частково проти закону про мобілізацію, що відбувається безпосередньо на лінії фронту та для кого Путін написав свою статтю перед поїздкою до КНДР. Про все це не тільки, навіть більше будемо говорити з людьми фаховими. Долучаю до нашої розмови Кирила Сазонова, в цивільному житті політолога, а зараз військового Збройних сил України. Пане Кирило, мої вітання.
Вітаю, пане Дмитро, доброго ранку.
Доброго ранку. Пане Кирило, все ж таки я для початку до вас звернусь як до політолога. Ви вже пробачте, я думаю, що вам доводилось неодноразово коментувати соціологічні опитування. Напередодні вийшло опитування соціологічної групи «Рейтинг». Вони ось про що кажуть. Вони кажуть, що серед українців немає вираженого ставлення щодо закону про вдосконалення мобілізації, ну, тобто нового закону про мобілізацію, як би це говорили в народі. Водночас серед опитаних соціологів більше тих, хто його не підтримує. Пане Кирило, а на вашу думку, а в чому корені ось таких от тенденцій? Бо, ну, я також бачу серед там своїх знайомих, що вони негативно ставляться не стільки до мобілізації, а скільки до методів, як на мене. І, можливо, цим продиктовані ці цифри.
Дуже важко <clears throat> зрозуміти чи пояснити це якось, бо народ хоче, щоб хтось їх захищав, щоб хтось воював, але тільки не я. Ну, це <clears throat> в цьому я не бачу логіки. Ну, кожен має щось робити. Або ти на фронті, або ти працюєш для фронту. В цьому є логіка, в цьому є твоя відповідальність. Бо зараз можна знайти тисячі підстав, щоб не приймати участь, не боронити країну. Від пусть спершу там депутати, пусть спершу той, пусть спершу той, або я не хочу воювати за цю владу. Чомусь на початку 22-го року, коли почалось велике вторгнення, ми цих питань не задавали. Кому подобається влада, кому не подобається, хто за кого голосував, кого яка партійність, хто як бачить майбутнє України. Ці всі питання за дужки виносимо. Зараз саме існування України під питанням. І ми йдемо її захищати. Все. Закон про мобілізацію, коли буде демобілізація, яка буде зарплатня, яке буде забезпечення, ніхто про це не думав. Народ стояв у чергах у військкомати, і я знаю по собі, що дуже непросто було попасти тоді до війська. Дуже непросто. Навіть знайомства не допомагали. Навіть через колег. <clears throat> І цих питань не було. А зараз ці розмови про те, що оце погано, ось так не треба робити. Я згоден, багато що робиться не так, як мені б подобалось. Мені здається, що взагалі ставку треба було робити не на мобілізацію, а на рекрутинг. Але якщо є такий обов'язок і добровільців не вистачає, то мобілізація, вона за умовченням не буває добровільною.
Звісно ж. Так, дуже-дуже, ну, мені здається, був великий провал, і це не тільки моє бачення, багато хлопців, з ким я розмовляю, хто мав якесь хоч відношення до медіа, до реклами, до всього. Вони кажуть, так, треба було більше гарних новин. Не таких реляцій переможних, що ось все добре, а вони тут чмобіки, ми їх тут пачками кладемо. Ні, але такі періоди, як, наприклад, звільнення Харківщини, звільнення Херсона. Ось під ці новини треба було набирати більше добровольців. Ось на це робити ставку. А ми тоді якось <clears throat> цей момент упустили. Це було дуже важливо. Ну і зараз, ну, ці відео з бусиком, з пакуванням, вони деморалізують насправді і суспільство, і нас. Бо суспільство бачить якусь непорозумілу, дуже негативний вигляд має процедуру. Ми зі свого боку не розуміємо, чому ми маємо захищати людей, які ось так от опираються в мобілізації, хтось їх захищає. Чи потрібно їх захищати справді, чи вони, мабуть, чекають руського світу. То Кабмін приймає, ну, цю взагалі смішну ідею. Ну, ми багато сміялись, чому, ну, в мене в підрозділі багато добровільців киян. Троєщина, Голосієва, саме з цих самооборони формувався. Тоді Хорт, зараз підрозділ «Грім» наш у 41-й бригаді. І коли кажуть, що зарплата 35 тисяч, і це буде економічне бронювання, цих мобілізувати не будемо. А тут багато хлопців, хто займав непогані посади, непогано заробляв трохи більше, ніж ця сума. Він каже, що ж виходить, зараз набирають тільки бідних, а ми хто, що ми пішли з таких зарплат, ніхто ж не думав тоді, скільки будуть платити у Збройних силах. Тобто ось такі моменти, це дуже-дуже негативно. Боронити країну має стати престижним. Це справа честі. Звісно, мають бути якісь економічні важелі, якісь пільги, мабуть, гроші, сім'я. Тобто, щоб ти... Чому ми підписали контракти? Хоча добровільцям було бути краще, особливо перший час, якась трохи ситуація Махновщини, така більш волі. Але контракт – це гарантія того, що якщо з тобою щось трапиться, то тебе не кинуть і не кинуть сім'ю, якщо ти задвохсотишся. Це все, звісно, має бути. Але пам'ятаєте, який на початку був підйом? Пісні, меми, жарти, журналісти, музиканти, всі працювали на перемогу. І це була така хвиля потужна. Зараз її немає, на жаль. Бо в якийсь час емоції, підйом волонтерський, він видихається. Треба людей підтримувати з боку держави, продумати всі комунікації, з цим працювати. На жаль, до цього майже ніхто не був готовий. Звісно, виправдовує людей те, що взагалі не було готово, у нас немає досвіду великої війни і роботи і в тилу, у військових, в умовах війни. Цьому довелося навчатися на ходу. На жаль, не все виходило.
Пане Кирило, я коли готувався до розмови з вами, слухав ваші попередні інтерв'ю, і, знаєте, мені було приємно моєму вуху почути такі звичні, як для мешканця там в минулому Донецької області, назви, як ви називаєте, Констаха, Часік, так про це говорять часто і місцеві, наскільки я знаю. Але давайте все ж таки цей ліричний відступ залишимо і поговоримо безпосередньо про той відтинок фронту, на якому ви знаходитесь. Як я розумію, це схід, і там, особливо на Покровському напрямку, як я бачу зі зведень Генштабу, ну, особливо складна сьогодні ситуація. З того, що ви бачите, з того, що бачать ваші знайомі, бо військові спілкуються один з одним, які б ви висновки могли зробили, по-перше, а з якою частиною висновків могли би все ж таки поділитися публічно?
Да, Дмитро, трохи є ліричне. Я скажу, коли наприкінці березня нас таємно перекидали 41-шу бригаду з Куп'янська після тактичних успіхів, які Сирський відмічав, перекидали сюди, хлопці дещо не дуже раділи цьому переміщенню, радів один я. Ходив, говорю, о, їду на малу родину, поближче додому. Ситуація тут досить важка, ви бачите, що і ОТУ Луганськ, і ОСУВ Хортиця двічі на добу дають інформацію офіційну, і по офіційній інформації вона така, звісно, скупа, така військова, але всі бачать, що відбувається, тому що не атаки відбити, а завжди наприкінці є фраза «там, там, там тривають бої, тривають бойові дії». Тобто двічі на добу хлопці подають звіти, що відбувається, збирають, і десь в цей час йде бій, нічого не закінчено. Десь ми тиснемо, десь нас тиснуть, тобто обстановка дуже важка, і це у нас на Часіку, а на Покровському напрямку там ще важче, бо ворог таку тактику використовує. Ну, ви бачите, що відбувається, це можна теж відстежити, тому що майже тиждень Сирський главком тут. Їздить по бригадах, їздить по штабах, бо тут всі розуміють, насправді, що тут ключовий момент, здається, я про це казав ще коли починалась харківський рейд, що все ж таки головна мета – це Донецька область. Це, як вони висловлюються, звільнити ДНР по кордонах. Для нас це захоплення Донецької області. Ми бачили, що на так званих звільнених територіях відбувається і по Бахмуту, і по Соледару, і по Авдіївці, і по Мар'їнці, як там, що залишається після їх приходу. Ось, вони тиснуть скрізь і намагаються штурмувати, і у нас, і на Покровському, я з хлопцями вчора розмовляв, дуже схоже, штурми по всій лінії, де можливо. Вони шукають ту шпаринку, де можуть пройти. Або там, де поруч стоять дві бригади, і хтось неуважно відноситься до стику до цього, або десь хтось дасть слабинку, десь дрогне позиція протече. І саме як вода, вони полізуть в ту шпаринку, яка відкриється. Це може бути де завгодно. Ось де дрогнуть наші оборонці, там вони і полізуть. Тому вони і тут Штурмують. Тут і вночі ще тривали бої, я зараз поранку не скажу, але вночі ще тривали і біля Кліщіївки відбувались, і біля Калинового, і сам Часік вони штурмували постійно. Ну, Часік вони фактично штурмують в трьох напрямках. Це було механізовані такі штурми, і намагались вони вже більше як місяць намагаються його обійти з північного сходу та з півдня, вздовж траси Костянтинівка-Бахмут. Ось. Ну, в Лещата ми їм взяти місто не дали, їм залишається штурмувати. Головна перепона для них – це, звісно, канал Сіверський Донець-Донбас. Це не така прірва з водою, ні, взагалі води там нема вже досить давно, але все ж таки така бетонована канава, це для техніки дуже важка препона. Вони вимушені, навіть якщо вони через зону ураження прориваються, то вони впираються в цей канал, і там же працює арта, працюють дрони, працюють мінометники наші. Техніка, яка завмерла, щоб висадити десант, це дуже гарна мішень. Та й десант, який вибіжав, вони ще кучою стоять, наші дрончики саме цього чекають. Ось цей канал – це така препона досить важка. Але ще є мікрорайон канал в Часов Ярі. Він по той бік канала, не по наш, а ближче до Бахмуту. Там я ставив фотки днями звідти, там виглядає він жахливо. Насправді, як якийсь фільм жахів, справді фантастичний. Стричать ці залишки багатоповерхівок, обгорівші, нічого цілого нема. І в той мікрорайон постійно прориваються невеличкі групи, тобто 2, 4, 5 бійців ворожих. Там стикаються з нами, там тривають бої. Вони навіть десь тиждень тому забралися на якусь багатоповерхівку, встановили прапора свого та замінували його. Але ми ці хитрощі бачили вже не один раз, тому з дрона його розбомбили. Ось тут ось так вони намагаються постійно. Постійно, постійно, останній, ну, я таке пам'ятаю тільки десь 17-18 травня, півтори доби постійних жорстких штурмів, а зараз вже більш як тиждень тривають такі постійні, ну, нема тихого якогось часу, щоб перепочили, щоб був затишок, такого нема. Постійно йдуть штурми, десь не менше як тиждень вже.
Пане Кирило, хотів вас тоді спитати, коли йде штурм ворога, виникає питання, чим ми ці штурми відбиваємо, і зрозуміло, що, на жаль, і втрачаємо людей, але моє питання, воно буде якраз стосуватися захисту, бо ми можемо зберегти людей, якщо у нас буде більше бронетехніки, більше снарядів, більше зброї, більше якісного озброєння. І саме про це йшлося, коли ухвалювалася допомога від Сполучених Штатів, ну і загалом допомога від партнерів. Хотів вас спитати щодо допомоги від Сполучених Штатів, наскільки вона сьогодні відчувається на фронті, ну, в якомусь вигляді, принаймні, що ви бачите?
Ключове, що ви сказали, це насправді більше снарядів, більше мін, більше ракет. Бо є зона ураження. Вони ж безпосередньо до наших позицій не з'являються перед ними, їм треба до них підійти. І поки вони йдуть до наших позицій, їдуть здебільшого на техніці, на якоїсь тут є і бронетехніка, і джипи, і мотоцикли, що завгодно. Коли вони йдуть, це вони потрапляють в зону ураження нашої арти, наших мінометів, і саме там гине більшість ворога, саме від арти. Тобто не від стрілецького бою вже біля позицій, це значно менше. Ну, по статистиці, мені здається, від кульових поранень загинуло в цій війні десь менше 10%. Хто каже 7, хто каже 8, хто каже 9. Все інше – це ракети, це снаряди, це бомби. Снарядів треба якнайбільше, щоб в цю зону ураження вони взагалі не могли пройти. Якщо у березні була найважча ситуація, десь у середині, ближче до кінця березня, главком Сирський казав про співвідношення 1 до 6 снарядів. Потім президент казав вже перші дні квітня 1 до 10, тоді взагалі криза була. Зараз кажуть про десь 1 до 5, ми чекаємо на покращення. Звісно, ніхто вам подробиць про це не скаже, бо скільки в тебе міни снарядів, скільки у сусідів, скільки і коли прийде, це, звісно, така головна військова таємниця. Тобто я навіть сам не знаю, скільки привезуть завтра і скільки у хлопців поруч. Бо це ж головний сюрприз для ворога. Їх, звісно, постійно підвозять, тому що тримати да, біля лінії зіткнення, біля позицій багато мін, багато снарядів тримати не можеш, бо це мішень.
Я тому і спитав так вас в загальному, знаєте, без конкретних цифр, розуміючи вашу відповідь.
Загальна ситуація, як ми кажемо, да, ми кажемо, що стало краще, аніж було місяць тому, але ми сподіваємося, що зараз значно гірше, аніж буде через місяць. Тобто поступово йде, ну це ж не швидко і не скрізь.
Пане Кирило, давайте тоді згадаємо в нашій розмові Путіна. По-перше, він там напередодні візиту до КНДР опублікував статтю, але на сайті Кремля він там похвалив КНДР за тверду підтримку окупантів у війні проти України і що готовий до тісної взаємодії з Північною Кореєю. А тут якраз же ж мова йде про снаряди. Чи бачили ви північно-корейські снаряди, ну, залишки від них? І чи бачили, можливо, китайські комплектуючі у росіян?
Північно-корейські снаряди і міни ми бачили ще під Куп'янськом на початку березня та і зимою. Тобто це насправді знак непоганий. Це означає одне: в росіян нема своїх снарядів, своїх мін в достатньої кількості. Це показник. І те, що по озброєнню в них тут відбувається, ми стикнулися вже з бомбометами такими многоствольними, з Кожен військовий вам скаже, що коли слово починається з бомб, це не про сухопутку. У нас міномети, а бомбомети – це морська справа. Тобто знятих з кораблей 61-го року випуску, бомбомети та 76-міліметрове корабельне орудія. Спікер ОСУВ Хортиця Назар Волошин казав, що таке і на Харківщині вже є. З одного боку, це зрозуміло, якщо вони працюють, хоч і старі, якщо до них є БК, чому ж їх не використати? Але це теж показник того, що в них нема тої кількості снарядів, який був спочатку. Тобто це трохи казки про те, що в них всього дуже багато. Бо вони вимушені закупати і Північній Кореї, і використовувати щось інше. Це гарний знак. Тому так, і по особовому складу в них теж не все так погано. Тобто це теж легенда така, що в них безкінечна кількість м'яса, що вони закидають нас людьми, що скільки б ми не вбили їх, їх будуть нові. Вони перекинули на Донеччину десь місяць тому з Тихоокеанського флоту 2000 особового складу з технікою, а це ті, хто мали йти на Сирію. Тобто Сирія залишилась без ротації, без поповнення. На Вовчанськ, на Харківщину вони кидали африканський корпус, тобто теж залишивши свої африканські сили без підтримки, без ротації. Тобто людей в них теж не вистачає. Ще багато, ще вони можуть знайти. Вони вигрібають вже з жіночих колоній, ми вже бачили жінок у їх рядах. Вони вигрібають все сміття з Африки, з Азії, да.
Снайперами.
В них не вистачає людей, теж не безкінечно, не безкінечно, тому рано чи пізно в цій діжці будемо бачити дно.
Ну, там різна мотивація до і представників там Африки, і паспорт їм дають, це з того, що можна було побачити там в публічному просторі на відео.
Паспорт, гроші.
Паспорт, гроші. Пане Кирило, я вам надзвичайно вдячний за те, що знайшли час зранку поспілкуватися з «Українською правдою». Для глядачів, нагадаю, Кирило Сазонов, політолог в цивільному житті, військовий Збройних сил України. Станом на зараз був гостем цього випуску УП Live. Дуже важливо, аби ви реагували на нашу розмову вподобайкою та коментарем. А якщо ви вперше на «Українській правді», не забувайте на нас підписуватись.